Вихідець із Республіки Молдова проникав до осель двох лучан і повиносив звідти гроші та золоті прикраси. Його судять у Луцькому міськрайонному суді, але втрапити на засідання обвинувачений ніяк не може. То мешкав у Одеській області і не приїжджав у суд через скрутне матеріальне становище, а у дві тисячі двадцять другому і зовсім виїхав з України. Тож як судитимуть ймовірного крадія?
Так званий гастролер із Молдови обікрав дві квартири, виніс золоті прикраси та гроші. Його судять у Луцькому міськрайонному суді. Знову обвинувачений у крадіжках до суду не з'явився. Між тим справа тягнеться ще з дві тисячі двадцять першого року. За даними слідства, вихідець із Республіки Молдова обчистив дві квартири у Луцьку, поцупив гроші та золоті прикраси. Втім, до Луцького міськрайонного суду не прибув. Мовляв, мешкав у Одеській області й не міг приїхати через скрутне матеріальне становище. У дві тисячі двадцять другому році ймовірний крадій накивав п'ятами у Республіку Молдова.
Згідно відповіді Державної міграційної служби в Одеській області, не видворявся з території України офіційно, не депортовувався. В той же час е, в нас є відомості про перетин ним кордону з України в Республіку Молдову е, і неодноразово не з'являвся в судові засідання, е, застосовувались його приводи, які теж не були виконані з об'єктивних причин, тому в мене є клопотання про дозвіл на затримання з метою приводу для участі в розгляді клопотання про застосування щодо нього запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Захисник обвинуваченого повідав суду. За версією його підзахисного, того з України видворили. Тож адвокат заперечив проти клопотання прокурорки.
Я спілкувався останній раз зі своїм підзахисним, коли його було депортовано з України, він повідомив, що його депортували з території України і заборонили йому в'їзд на територію України. Це з його слів. І тому він не може прибути на територію України.
Обвинуваченого шукали і у Республіці Молдова, але там його не знайшли.
Переїхав, не переїхав, а все-таки перейшов кордон в напрямку Республіки Молдова, оскільки він є громадянином Молдови, направлявся судом клопотання, але воно повернулося, оскільки, як зазначено у відповіді, зазначена особа не зареєстрована за місцем проживання тимчасового проживання на території Республіки Молдова, тому й воно і повернулося.
Зрештою, суддя постановив, чоловіка оголосять у розшук, аби потім розглянути клопотання прокурорки та обрати ймовірному крадію запобіжний захід тримання під вартою. Втім, коли це станеться, наразі невідомо. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.